Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. І коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів грішників, посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити до його учнів, його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями і грішниками?» Почувши це, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, навчіться, що значить, я милосердя хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати не праведних, але грішних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.